Доброго ранку, любі українці, з вами Лавра. Які енергії сьогоднішнього дня, двадцять сьоме листопада для України? Сьогодні треба бути обережними, сьогодні треба бути, якби, захищатися. Це взагалі я маю на увазі зараз не події, от сам, сама енергія сьогодні над Україною. Захищатися від обставин. Людям сьогодні потрібно бути більш обережними. Чому? Сьогодні прийдеться для себе розуміти і приймати якусь позицію або інформацію для себе приймати, тому що це буде стосуватися якби кожного, можна сказати. Так, якби кожного. Справа в тому, що це був рух, до якого ми так довго йшли. І це, до речі, може бути, ну, да, можливо, це стосується цієї цілої країни. Час, час вже іде до піку, веде, до піку і вже до цілі. І якісь, що ще для цього дня, да? Ну, от я ж кажу, щось вже починає народжуватися. Та вже не починає народжуватися, воно вже проростає, можна сказати, не починає народжуватися. Дещо нове проростає вже до, і вже проявляється. Тому треба тут, ще раз кажу, бути обережною з, можливо, інформацією, яку треба буде серцем просто приймати. Ось так. Це знання. Знання, які будуть відкриватися. Ось такі енергії для України. Тепер ми зараз глянемо з вами, що несе цей день. Отже, що несе цей день, двадцять сьоме листопада, Україні? Так, які загрози сьогодні? Середа, які загрози? Можливість обстрілів сьогодні. Що ще? Ну, нам ось тут кажуть, що П В О буде також атакувати. А, можливість обстрілів сьогодні, можливо, десь поодинокі випадки того, що треба, це, мабуть, мається на увазі також і стосовно фронту. Пошуки, пошуки різних рішень для, якби для захисту і так далі. Тут ще мається на увазі і особисте питання, питання нашого особистого, особистої зброї. Політика сьогодні. Ну, знову мова йде про політики якісь, ну, по-перше, це прихована якась інформація буде. Да, покривається все нашим королем, нашим президентом, але це прихована ситуа- інформація щодо війни, плани, рішення планів, от плани якісь дуже важливі, які е, треба, ну, якби приховати для того, щоб воно здійснилося. І, да, це питання військові, це дуже важливі питання, які несуть, скажімо так, державні результати, тому треба це приховати і бути десь хитрими. Це про об'єднання, це про об'єднання, це про зупинку. І ми зараз також глянемо, Глянемо можливості для України, які відкриваються сьогодні. Можливості для України. Так, можливості для України з'являються. Ви знаєте, це можливості. Мова йде про те, що, мабуть, питання буде підніматися знову і знову, та, звичайно, знову і знову про якби зупинки цієї війни і зупинки ці, цих обстрілів. Але питання йде, що великі держави з Кремлем або во главі якихось дуже високих осіб, які намагаються результативно зупинити війну. Результативно. Ось так, поки що ще шукають, продовжують ще варіанти перебирати. Але тут я ще хотіла сказати, любі, що тут мова йде про прийняття законів. Про прийняття законів. Ці закони, вони українцям сподобаються. Що це мається на увазі? Про прийняття законів. Ну ні, звичайно, воно не сподобається. Ці закони <laughs> не сподобаються, які несуть, несуть людям. Це обмеження волі, це обмеження рішень людей, обмеження дійств людей. Ось так. Ось так, любі. Ну, а щодо, да, ну, а що іще тут? Тут мова йде якраз про військові питання, які вирішуються нашим президентом і, і військовим якимось відділом прийняття. Да? Це також стосується і зброї, яка дуже міцна і погана. Я вам бажаю гарного тихого дня, любі. Пока-пока.